Друзі, доброго дня! Запрошую вас на урок інформатики. Так, у нас сьогодні заключний урок з теми база даних. З теми база даних. Так, а тема нашого уроку звучить так: створення таблиць, введення і редагування даних різних типів. Так, ну що ж, сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, які існують способи створення нових таблиць у Microsoft Access, які типи даних можна використовувати для опису полів таблиці, як виконати підстановку даних та імпортувати таблиці. Отже, взагалі існують два способи створення нових таблиць. Перший режим називається саме таблиця. Так, бачимо, як на малюнку це виглядає. Так, це в нас створення таблиці шляхом введення різноманітних даних. Так, і ще один спосіб – це конструктор таблиць. Це створення структури таблиці в режимі конструктора. Ми сьогодні обов'язково переглянемо ці два способи, так, і побачимо, чим же вони відрізняються один від одного. Отже, перед тим, як створити базу даних, да, необхідно спочатку визначити мету, навіщо ми взагалі цю базу даних будемо з вами створювати. Далі, розробити таблиці, з яких, відповідно, і буде складатися наша база даних. Потім визначити полі таблиці, да, які поля в нас будуть таблиці, їхні назви. Далі з'ясувати, яким буде ключ таблиці, тобто яким чином наші таблиці будуть пов'язані одна з іншими. Визначити зв'язки між нашими таблицями, а також оновити структуру бази даних. Це основні 6 пунктів, так, які нам необхідні при створенні будь-якої побудови моделі даних. Що ж входить в таблиці та і що вона може складатися? Отже, давайте переглянемо всі типи даних, які може включати в себе таблиця. Отже, перший тип даних називається текст. Значить, даний вид даних може включати в себе тексти або набори цифр, що не потребують проведення розрахунків. Тобто, коли ми нічого рахувати з вами не будемо. Так і бачимо, максимальна довжина даного типу – це 255 символів. Слідуючий тип даних – це примітка. В даному випадку це довгий текст або ж комбінація тексту та чисел. І в даному випадку Наша примітка може містити аж 64 тисячі символів. Далі число. Це числові дані для проведення розрахунків. Тобто, якщо ми хочемо щось з вами рахувати, так, обчислювати за допомогою формул, тоді вибираємо тип даних число. Слідуючий тип даних – це грошова одиниця. Так, думаю, всім зрозуміло, так, отже, це грошові значення і числові дані з точністю до 15 знаків у цілій і до 4 знаків у дробових частинах. Отже, максимально це 15 цілих знаків, так, і після коми може бути максимально 4 знаки, якщо ми говоримо за типи даних саме у базах даних. Слідуючий тип даних – це автонумерація. Це унікальний послідовний номер або випадкове число. Тобто, коли автоматично буде нумеруватися значення наших рядочків. Далі, тип даних логічний, який може містити лише два види даних. Да? Тобто, лише один з двох варіантів: або true, або false, або так, відповідно, на українській мові так, або ні. Так, крім цього, існують ще слідуючі типи даних, як об'єкт OLE. Це об'єкт, який створений в інших програмах, наприклад, в Excel, так, або якийсь текстовий документ. Гіперпосилання – це поле, в якому зберігається гіперпосилання, на яке ми натиснемо, так, і відповідно можемо перейти на якийсь, наприклад, сайт. Далі вкладення. В даному випадку можуть міститися різноманітні зображення, файли електронних таблиць, документи, діаграми і багато інших типів файлів, які підтримуються нашими базами даних. Ще один тип даних – це обчислювальний. Так, тому так і називається. Може містити формулу для обчислення значень на основі інших полів нашої бази даних. Тобто, коли будемо обчислювати якісь значення, значення виразів. Так, і останній тип даних – це у нас майстер підстановок, який створює поле, до якого дозволяється вибрати значення з іншої таблиці або зі списку значень, використовуючи поле зі списку. Тобто, коли у нас буде можливість не вводити значення, да, а вибрати вже заздалегідь створеного списку наших даних, саме за допомогою майстра підстановок. Отже, у зв'язаних таблицях зазвичай одна з таблиць у певному полі містить значення, які зберігаються у відповідному полі іншої таблиці, в даному випадку головної таблиці. У такому разі, при заповненні підлеглої таблиці нам буде зручно наше значення відповідних полів не вводити з клавіатури, як я говорив, так, а вибирати зі списку значень, які зберігаються в головній таблиці та є джерелом даних для підлеглої. При створенні такої підстановки даних з однієї таблиці до іншої автоматично створюється зв'язок між таблицями за ключовим полем таблиці джерела.
Виконати таку підстановку нам допомагає саме майстер підстановок, який можна викликати для потрібного поля в режимі конструктора таблиці. Для цього слід виділити потрібне поле і у списку типів даних вибрати майстер підстановок. Так, якщо ж буває, що виникають такі варіанти, да, що нам потрібно таблиця, яка вже створювалася в іншій базі даних або в іншому середовищі табличного процесу, то можна в такому випадку не створювати її з нуля, а імпортувати до нашої бази даних. Для цього достатньо вибрати режим зовнішні дані, так, і бачимо, які ж дані ми можемо імпортувати. Наприклад, дані Excel, дані з будь-якої іншої бази даних Access, або ж, відповідно, з бази даних ODBC. Також можна імпортувати текстовий файл, файл XML і є ще якісь додаткові можливості, да, про які ми поки що з вами нагадувати не будемо. Так, ну що ж, а тепер давайте побачимо, чим же ми будемо з вами сьогодні займатися. Значить, нам сьогодні з вами потрібно виконати невеличку практичну роботу і навчитися створювати таблиці у середовищі Microsoft Access. Значить, нам потрібно буде створити нову базу даних клас, що містить три таблиці, назви яких ви бачите відповідно на малюнку. Отже, нам треба створити три таблиці. Таблиця учні, таблиця вулиці і таблиця райони. Так, і кожна таблиця, відповідно, буде мати слідуючі поля. Таблиця учнів буде складатися з полів код учня, прізвище, ім'я, вулиця, будинок, квартира та телефон. Таблиця, відповідно, вулиці із полів код вулиці, назва, категорія та район. І третя наша таблиця – це райони. Так, вона буде складатися із полів код району та назва району. Всі підказки, як правильно створити дані таблиці в нашому середовищі, я вам обов'язково надішлю. Так, і зараз будемо, підглядаючи, так, на ці підказки, і створювати свою першу базу даних, так, яка буде складатися саме з трьох наших таблиць. Так, ну що ж, давайте розпочнемо. Так, трошки збільшимо, щоб нам було краще видно. Так, і почнемо створювати нашу базу даних. Отже, для того, щоб створити базу даних, нам достатньо на робочому столі, так, або на будь-якій області, в будь-якій папці, можливо, у своїй папці, так, натиснути праву кнопку миші, вибрати з переліку вкладку «Створити» та вибрати Microsoft Access база даних. Так, натискаємо ліву кнопку миші, так, і називаємо нашу базу даних Іменем клас, саме так нас просили зробити в нашому завданні. От таким чином ми з вами створили вже нову базу даних, якої дали назву клас. Бачимо, в даному випадку у нас розширення бази даних ACCDB. Відкриваємо нашу базу, включаємо все, що лише можливо включити, так. І зараз будемо вже в нашому середовищі створювати таблиці. Нагадаю, нам треба створити три таблиці і будемо час від часу підглядати, що саме з нас хочуть, да, які таблиці з нас хочуть. Отже, для початку нас просять вибрати режим створення таблиці та перейменувати поле ідентифікатор на поле код учня за допомогою відповідної вказівки. Так, ну, будь ласка, повертаємось до бази даних. Вибираємо створення таблиці. Так, бачимо. І тут де у нас код. Клацаємо двічі лівою кнопкою миші. Або ж можна правою кнопкою і потім перейменувати поле. Так, або можна просто двічі, відповідно, класнути на саму назву код. Так, і ввести сюди, відповідно, назву нашого поля. Так, зараз, секундочку. Чомусь. Так, є. От таким чином. І от сюди нам потрібно ввести назву код учня. Вводимо, відповідно, код учня. От таким чином ми перейменували наше перше поле. Йдемо далі. За допомогою відповідної вказівки, так, ми перейменували. Далі замість стандартних назв полів треба ввести назви, які відповідають назвам на малюнку, обираючи відповідний тип даних для кожного поля. Значить, бачимо, які у нас повинні бути назви полів. Прізвище, ім'я, вулиця, будинок, квартира, телефон. Так, нагадаю, якщо ми з вами не будемо нічого обчислювати, то нам достатньо буде просто наші стандартні поля відповідно зробити текстовими, так, і вказати їхні назви. Отже, прізвище, ім'я, вулиця, будинок і поїхали. Натискаємо, вибираємо текст і вводимо з клавіатури слово прізвище. Далі, відповідно, також вибираємо текст і вводимо з клавіатури ім'я. Так, текст. Далі у нас вулиця. Так, підглядаємо далі. Так, вулиця, далі будинок, квартира, телефон. Будинок, Квартира, знову обираю текстовий. І останній також телефон. Так. Отже, вибрали ми от такі наші поля. І вибрали, нагадаю, тип даних саме текстовий. Та, звичайно, телефон, так, будинок, квартира, номера там можна було зробити числовим, але це не так важливо, тому що ми обчислювати дані значення не будемо. Так, отже, ми створили поля. Йдемо далі, дивимося, що хочуть нас ще. Так, просять зробити код учня ключовим і закрити нашу табличку. Так, яким же чином, значить, натискаємо на наше поле код учня і дивимося от на цю частинку екрану, бачимо, тут у нас стоїть галочка навпроти унікального. Оце означає, що наш код учня буде ключовим полем в даному випадку. Якщо ми заберемо, то нагадую, що нам треба вибрати ключове поле, а ми забрали цю галочку, тому її поки що забирати не потрібно. Так, ну що ж, закриваємо нашу табличку, зберігаємо обов'язково. Так, і даємо їй назву. Так, відповідно, у нас мала бути перша табличка, яка називається учні. Учні. І зберігаємо її. І бачимо, ліворуч у мене вже є створена табличка учні. Так, крім цього, просять створити ще одну табличку, яка називається вулиці, в такому самому режимі. Так, і яка буде містити, так, буде містити у нас 4 поля: код вулиці, назва, категорія, район. Так, ну, будь ласка, створюємо. Значить, знову йдемо створити таблицю. Тут у нас буде код вулиці, перше значення поля, код вулиці. Далі, відповідно, назва, категорія, район. Так, знову вибираємо текстовий. Назва, мається на увазі назва вулиці. Далі категорія і район. Так, також виділяємо код вулиці. Дивимося, щоб у нас в правому куточку так стояла галочка унікальне, інакше наша табличка може працювати неналежним чином. Так, добре, також закриваємо. Так, погоджуємося на зберігання і вводимо назву таблички вулиці. Окей. Так. Створили ми вже з вами дві таблиці і переходимо до таблиці під номером 3. Таблицю під номером 3 просять створити у режимі конструктора. Так, і зробити наше поле код Так, в даному випадку це код району ключовим полем. Так, отже, також створити, але вже у режимі конструктора. Будь ласка, повертаємося в нашу базу даних, створюємо, але вже дивимося на конструктор таблиці. Отаким чином виглядає конструктор таблиці. Значить, перше бачимо поле, яке нам потрібно задати. Тут буде у нас код району та назва району. Отже, вводимо код району без пробілів. Так, бачимо обов'язково. І назва району. Просто нове слово пишемо із великої літери, відповідно, без пробілів. Так, піддивляємось знову ж таки, що хочуть нас. Так, у режимі конструктора створіть таблицю район. Щойно створили. Зробіть поле код району ключовим і закрийте таблицю. Так, отже, код району робимо ключовим. Для початку ми, значить, код району у нас все-таки має бути не текстовий. Так, в даному випадку це у нас автоматично рахівник, так, лічильник. Так, дивимося на наш код району. Бачимо, його підсвічуємо. І якщо ми говоримо за конструктор таблиць, так, то нам потрібно натиснути на оцей ключик, на зображення ключика, щоб наше поле було ключовим. Отже, таким чином. Закриваємо, зберігаємо. Так, і задаємо назву району. Так, ну що ж, давайте побачимо, що в нас вийшло. Я спочатку закрию це все діло. Так, все звернемо, відкриємо по-новому. У нас є база даних клас. Відкриваємо її. Бачимо, що наша база даних складається з трьох табличок. Так, давайте, можливо, щоб ще краще було, я помасштабую, щоб було краще нам видно. О, таким чином, де краще, я думаю. Так, бачимо. Отже, наша база даних складається з трьох таблиць. Перша таблиця це, ну тут нема, можна їх поміняти місцями, це не так важливо. Наприклад, є таблиця вулиці. Отаким чином вона виглядає. Далі таблиця райони і таблиця учні. Так. Кожну з таблиць, наприклад, вулиці, да, ми можемо переглянути в різних режимах. Тобто можемо подивитися в режимі таблиці, а можемо, наприклад, у режимі конструктора. Для цього, так, бачимо, просто натискаємо на відповідну таблицю, якщо вона у нас відкрита, і змінюємо наш режим. Відповідно, далі учні, також конструктор. Бачимо, в режимі конструктор трошки по-іншому відображаються таблиці. Ми можемо побачити вже заодно і тип даних наших таблиць. Так, якщо ж говоримо за режим звичайної таблиці, да, то ми бачимо лише назви наших стовбиків, да, і більше нічого тут у нас видно не буде.
От і вся різниця між нашими режимами. Поки що так. Так, ну далі що? Ну, закриваємо поки табличку. Так, ми створили для початку нашу таблицю. Будемо на наступному році вносити до неї зміни, да, для того, щоб побачити, яким же чином працюють наші ключові поля і яким чином буде наші таблички пов'язані одна з іншою. Так, а на сьогодні все. Значить, від вас, да, що потрібно зробити вам? Вам необхідно зробити все те, що я сьогодні показав на уроці. Тобто відкрити наше середовище Microsoft Access, створити базу даних клас і в цьому середовищі створити три таблиці: таблицю учні, вулиці та райони. Та надіслати на перевірку, так, щоб я міг побачити, як же у вас вийшло виконати дане завдання. Так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.